Якщо ви відразу не зможете пригадати, де ви чули назву острова Зміїний, я вам нагадаю. Це наш острів у Чорному морі, на який претендує наш північний сусід. Мені чомусь дуже шкода тих, хто починає говорити про територіальні претензії, чи то півострів Крим, чи то острів Зміїний. Але наша програма не політична, тому ми знайшли інший привід розповісти про цей острів. Власне, знайшов особисто Олексій Зотиков. Він запевняє, що саме тут колись за часів стародавніх греків був вхід до підземного царства мертвих. Тобто річка Стікс десь тут поруч була, Харон через неї плавав, десь тут, виходить, Орфей свою Еврідіку виводив на свіже повітря. Я не певен, проте я звик вірити Олексієві Зотикову.
Левке, острів Ахілла, острів Блаженних, Філоксія, Фідонісі, Іланида, Шерпілор – усе це тільки назви та грані одного й того ж, найдивовижнішого та найвіддаленішого від берегів Чорного моря клаптика суші, що зветься тепер острів Зміїний. Менін аейдетеа, Пелея део Ахіллеос ойломенен, кемюрі ахайойс алге етхеке, полас дифтимус псюхас аїді прояпсен, хео, аутус делорія. Гнів оспівай, богине, Ахілла сина Пелея, лютий, що горе ахейцям чинив незбагненне. З цих пишних рядків, до речі, починається геть уся європейська література. Звичайно, коли байка про гнів Ахілла потрапила б, скажімо, до нашого Гарика Кричевського або до їхньої групи «Лесоповал», історія видалася б простішою. І виглядала б вона в дайджесті, скажімо так. Мірмідонському паханові Ахіллу після Махалова з троянською братвою котила з общака кльова мітьолка Хрисеїда. Аж ось братуха Агамемнон покинув його западло, і на такий кидок брат Ахіл по поняттям учинив законний безпреділ. На щастя, гнівний Ахіл втрапив до рук сліпого бандуриста на ім'я Гомер. В того інваліда першої групи Гомера не було ані серйозних спонсорів, ані студію з апаратурою Долбі. Але ж знайшов язичник бісовий слова, що на них 3000 років люди сльозами вмиваються. А тому Ахілу скаженому, мало того, єдиний нормальний скелястий острів є на Чорному морі, а й той цьому Ахілу греки присвятили.
Оце іначе. Кажуть, Ахілові служили водні вужі. Той острів назвали, недовго думаючи, Зміїний. Змії давно вже звідси збігли, спливли. Може, першими відчули згубну дію випромінювання тутешньої електроніки. Може, на них ще в минулому столітті подіяв новий незвичний аромат кірзи та портянок? Гарно жилося давнім грекам. Їхні військові статути вироблялися у дещо іншому кліматі, аніж наші. Взувалися вони у плетені сандалії або ж просто шпацірували босими. Їхній покровитель Ахіл подавав їм дощ, мабуть, частіше, аніж тепер. Бо на острові, де нема колодязної води, знайдено кілька кам'яних цистерн, а тепер воду завозять на місяці вперед. Чого ж знадобився нащадкам Ахіла цей острів? Скеля схожа на сову в польоті. Навіщо тяглися вони сюди, аж з Мілета, з італійських колоній, з Єгипту? Навіщо поставили посеред острова самотній храм Ахілові Понтарху, володарю морів? Он воно що. Адже був Ахіл сином морської богині Фетіди. Ну то й що, що батько в нього був смертний Пелей, адже і в богині трапляється своя Ахілесова п'ята, а вже смертний чоловік біля богині обов'язково кине якір. Мабуть, якір Пелея був важчий за ті, що виловлюють аквалангісти біля Зміїного. Отож шукали греки заступництва морського напівбога. Хлопець був, як то кажуть, крейзі, але які зв'язки. Коли тодішня медицина виявилася безсилою проти Ахілесової п'яти, мати занесла його сюди. На острів Левке, Білий острів. Відтоді він став островом блаженних.
Древние греки именно с этим островом отождествили пребывание Ахилла в загробном мире.
А ну почему Левки, почему белый? Ведь он не производит впечатление белого.
Вопрос этот сложный, и в науке нет устоявшегося мнения о том, почему именно так был назван этот остров. Впервые Левке как остров упоминается у древнего античного автора Арктина, который жил в 8-7 веке до новой эры. Но у него еще этот остров не имеет конкретной географической привязки. Скорее всего, это только лишь мифологическое какое-то место, куда был перенесен Ахилл после его смерти. А белый, есть упоминание одного из поздних античных авторов, Присциана, что белым остров назван, потому что на нем селится очень много белых птиц, белых чаек. Это действительно так. Остров является одним из важнейших мест миграции птиц в Европе. И когда они заселяют весной и осенью при перелетах этот остров, он действительно кажется покрытым белым таким вот покровом.
Ну вот я вспоминаю описание входа в Аид, этот белый тополь, который стоит у входа.
Да, есть и эта связь, да. Она была прослежена еще давно, еще в прошлом веке, немецкими учеными, которые отождествили вот место пребывания Ахилла, естественно, в загробном мире, и одним из входов, одним из мест, куда, так сказать, был вход в Аид, там, где был вход в Аид, считался остров Змеиный. Он считался местопребыванием душ героев, не только Ахилла, и одним из мест, откуда можно было попасть вот в загробный мир.
Кожному з нас задосить сьогодні вмерти, щоб назавтра віддалитися від живих на відстань давніх греків. І годі обіцяти мені пам'ятати мене вічно. Скажіть мені коли-небудь просто, як писали тоді на епітафіях, такий-то прощавай. Але поки що всі ми живі, разом, тут, на острові. І слава Ахіллу, над ним мирне небо, і править бал тут не бог війни Марс, а чорний кіт Марсик. І хоча гості потрапляють сюди, як правило, з неба, на тому небі ще й досі не знайшли ні Зевса, ні Аполлона, ні Ахіла. Під небом без богів і на землі без героїв, так хочеться іноді присвятити себе якомусь напівбогові. Оця брила з посвятою Ахілові стояла посеред його храму, закиданого жертвами моряків з усього світу. А сам напівбог опирався на брилу ногами стандартного, класичного 41-го розміру. Не такий вже він був і титан, скажемо ми сьогодні. Але з того титана почалася грецька міфологія і європейська література. Довго ми йшли до героя. Йому варто присвятити розтоптані пантофлі, хоча би більшого, 42-го розміру, як у вашого покірного слуги. Чи чуєш мене, чи бачиш, Ахілле Пелеєвий сине? Не смійтеся наді мною, хлопці. Просто в дитинстві, коли іншим читали про Івасика Телесика чи то крокодила Гену, мені читали про героя Ахіла. Не смійтеся. Попри все, що сталося зі Зміїним потім, як би не били в нього хвилі великої політики, він навіки лишиться островом блаженних, про який співали, писали та мріяли поети двох тисячоліть. Але про це ми не станемо казати нікому з особового складу гарнізону острова під час нашого короткого візиту. Щоб поезія та історія зійшлися, треба просто заплющити очі.